Всім привіт! Так, друзі, роблю такий ось стелаж. Ой, ну і думаю, зазніму таке коротеньке відео на таку тему, що коли ти щось робиш, о, робиш не по шаблону, а робиш таку роботу, і ти від неї, ну, маєш задоволення і з задоволенням робиш. І доходить от до е, закінчення проекту. О, і ну, є таке своє враження. Ну, я думаю, е, столярі знають, коли ти щось робиш, ну, не по шаблону, а, як то кажуть, твориш на твій погляд, і ти робота добігає до кінця, і ти так якби задоволений своїм результатом. Ну, і тут такий явний приклад. Зроблений такий стелаж, полочка суцільна, ну, для зручності. О, ще маю розкосини зробити, ну це вже далі ось такий ось стелажок. Ну, цікавий варіант. Цікавий.